Вітаю на своєму каналі. Чергова посилочка з Аліка. Ну, придбав собі такого коврика для різання, для всяких поділок. Формату А три. Розміри його тридцять на сорок. Сьогодні будемо дивитися ось цю посилочку. По назві, може, хто здогадається. Не знаю, як правильно читається. Я читаю YRO. Тут ось можете ознайомитися. Коробочка має такий непоганий вигляд. Ну, кути трохи зам'яті. Е, так запаковано. Буде сьогодні невеликий огляд. Міститься всередині так от. Це. Ага. Уплотнення. Сам такий кейс. Футляр. А, що розбирається. Будемо розбирати все. Так. Футлярчик. І запобіжник. Запобіжник такий доволі масивний. Зараз навіть зважимо на сто шістдесят ампер. Я так розумію, з дванадцяти до тисячі вольт постійного струму. Вага <clears throat> сто шістдесят ампер, сто шістдесят грам. Футляр важить двісті тридцять сім. Разом вага триста дев'яносто вісім. По запобіжнику. Знизу там така от пломба вроді би. Зверху маємо ось там щось мідне. Таке жовте, може навіть бронзове. Єсть під викрутку. Мабуть, можна викрутити. Давайте подивимося, що там всередині. Головне, щоб не спортити. Кераміка.
Доволі така цупкенька, приємно, це вже замазав. Цікаво самому, що там всередині. Чи щось буде видно, чи нічого не видно. Хто вже здогадав, що там всередині? Чи хто знає, напишіть. Хто не знає, дивимося. Опа. Там это прокладочка. Ага. Прокладку ми не знімемо, так як оце завальцовано на прокладку. А там, а там, коротше, щось висипається звідти. Там щось всередині сипуче. Ну, з цим розібралися. Зажав, вже нічого не, не шелестить. Цікаво, вага. Ну, якийсь пісок. Приступаємо до наступної частини. Як воно вставляється, цей запобіжник. Передня кришечка вона з'ємна, має таку от конфігурацію зачепи, вставляється. Має навіть місце для пломбіровки. Спереді оргстекло, маркування. Має під маркуванням там пружинка.
Що це за пружинка? З внутрішньої сторони зацепчик ще один ну, допоміжний. Так, це, мабуть, угу. Тобто, якщо вставляємо, о, о, такі воно з розширенням. Вставляємо, зверху не зовсім вставляється, тому маємо так от за счет пружинки, оп, і все. Третій зубчик не дає ви, випригнути запобіжнику. Вставляємо сюди. Все. Зайшло на свої місця. Видно по вушках. Все на місці. Болт знизу, зверху для кріплення клем. Тугенько виходить. Давайте подивимося більш детальну будову самого. Ну, з кришечкою все зрозуміло. Нажав, застав, поставив запобіжник, відпустив знизу просто. Давайте тепер подивимося цю конструкцію, будову. Ага. Все воно витягується. Запобіжна така, запобіжна планочка така.
От на себе потягнув, все. Маємо такі от контактні клеми для більшого прилягання контактів. Таке от упорне кільце. Тут теж зверху, знизу, для того, щоб запобіжник заходив туди так туго. Угу. Маємо болта такого. Є гроверна шайба, сама шайба прижимна, маркування Q G чотири вісім. По різьбі воно точно не покаже. Маємо вісім міліметрів. Ну, кабель, хто буде який ставить, у мене буде двадцять п'ять на вісім. Отак повністю розбираємо, кріпимо отвори для кріплення один другий до е, якоїсь стіни, там, ну, до якоїсь поверхні. Клеми одну, другу. Це ще при виключеному, щоб нічого не замкнуло. Потім одіваємо такі от заглушечки. Все. Тому що отак зажати, коли будуть одіти, дуже буде складно. А коли вони будуть, коли вони зняті, то сюди головку одів, завернув і будь здоров.
Все, есть, есть. Яка його длина? Давайте глянемо. Длина шістнадцять, товщина три з половиною і висота сім з половиною. Самого запобіжника вісім, два з половиною товщина, п'ять з половиною, а без рожок чотири, чотири, полтора сантима. Е, головне ще не сказав, за скільки я його взяв. Запобіжник з таким холдером, тримачем. тринадцять доларів або п'ятсот сорок п'ять гривень. Це разом з монетками від Елішки. Всім дякую за увагу.